Всім привіт з вами. Всім привіт, з вами я, Плі... е, ну, Данил Фіфа, і сьогодні я хочу продати Беллінгема. Я знаю, я пропадав, виходить, як собиття Тоті я не знімав. Ну, то, на Тоті. Я не знімав. Я зняв тільки два відео по позапрошлому. Зараз Ліга Чемпіонів я тільки почав знімати, але я не хотів знімати, мені було скучно. Зараз я хочу продати свого Беллінгема і хочу вкачати состав на цьому вже телефоні. П, так, про крутих. Все, продаємо. Продаємо. Подтвердить. Ждем. Зараз прийдеться перезайти. Ну, тепер состав, звісно, там буде слабкіше. Но мені все одно. Так! Скоро буду знімати про закупку. Ну що ж, з вами був я, Данил Фіфа. До побачення, до нових відео і до нових зустрічей.